Євробачення по-українському. Найяскравіші вітчизняні учасники пісенного конкурсу влаштували спільне шоу. Лунають улюблені хіти.
Ей! Дикі танці, дай на дай на буду твоя, дай на да мене не зупинити, дай на дай на моє ім'я, дай на да його знає вітер.
Руслано, ти як переможниця Євробачення, як людина, яка, власне, відкрила шлях для Євробачення в Україну, виступала сьогодні першою. І ти точно авторитетно можеш сказати, який виступ на Євробаченні від України був найпровальніший.
Євробачення – це стихія, і вона непередбачувальна. Ніколи я не могла передбачити, наприклад, що е, Alyosha не зможе піднятися вище тої сходинки, на якій вона була, вона потенційна, і було видно, що це один з найкращих голосів взагалі, який був не тільки в цей рік, а за історію Євробачення, то саме Гайтана. Мені іноді здається, що мені просто повезло з дикими танцями, принаймні нас дійсно врятувала гуцульська карпатська містика.
Коли ми з тобою спілкувалися кілька місяців тому, ти розповідала про те, що ледь не переїхала жити в Карпати. Тобі там подобається, ти ходиш горами, набираєшся енергії. Зараз ти не покидаєш своєї мрії поїхати жити в Карпати?
Ми знаходимося там майже постійно, працюючи з музикантами, яких не так багато вже, Каті, залишилося, які можуть нам показати цю культуру. Ну і вбираючи в себе все більше і більше екстриму. Я тобі хочу сказати, що по екстриму я зайшла так далеко, що лікарі скоро мене будуть вивчати вже дуже ретельно.
Що ти там екстремального робиш?
Просидіти, напевно, при мінус десять на морозі вже в купальнику і танцювати в льодяній воді, і це вже для мене не екстрим. Провести півгодини в льодяній печері, де я співаю, це вже так само не вставляє.
Заради чого все це ти робиш?
Це є дійсно е, певні міфи, які ми підняли, і мені цікаво, якщо ми пройдемо ці ініціації, що нам насправді відкриється.
Які плани на Новий рік і на новорічну відпустку? Знову в Карпати?
У нас є запрошення на концерти, та є в, е, на схід <laughs> запрошення в дружню країну Азербайджан, і є запрошення Новий рік зустрічати в улюблених Карпатах.
А як вирішувати, хто переможе у цьому змаганні? Азербайджан, Україна? Гонорарами?
У нас, у нас одного разу була ситуація, коли Румунія нам давала чи не вдвічі більше гонорар. Ми обрали Карпати, тому що нам просто хотілося бути там, де ми хотіли бути. І на цей раз ми так само, напевно, не по грошах будемо вивіряти, тому що, Кать, не все в цьому житті, на щастя, вимірюється грошима.